21 липня. <clears throat> Оглядаємо поля. Дощики кругом, капець. Кругом усе у нас вон так, в тумані. Туман. Дощик з утра був, вночі був. Ячменів вбирати ніяк. Пшеницю не добрали. Декілька днів всього побули в полях. Ну, підемо, підемо. Пошли, Артуре. По кукурузі подивимося на припалену. По росі трошки походимо. Вітер. І тепло, а не висиха нічого. Кругом така фігня ось. Ай, так. І так, продовжуємо 21 липня. Припалена кукуруза. Це з тих 3 гектарів. От, але це я тут товаришу трошки 4 рядочки припалив. По краю включив оприскувач, не знаючи, що я припалю, зрозуміле діло. Так от якось. На жаль. Але вона ось спокійно собі цвіте, качаниться. Отак, отак, отак. В бур'янах дуже вона бідна і нещасненька. Багато бур'янів. Багато-багато у нас. О. І в мене тут фігня яка. Це город перший раз. Тут сієм, тут дерева були страшні. Хто знає, як косить їх з деревами. Ось припалена кукуруза наша, яка цвіте. Ага, це пасинок з качаном, думаю, диви, а де цей мітьолка далі.
Тут не один пасинок з качаном.
Це, мабуть, дві рослини. Чи пасинки. Тут не... Ні, є. Так пасинки мітьолки вроді не кидають. Мабуть, три рослини, три зернини, а оце пасинок. Ось навіть пасинок із качанчиком. З качанчиком.
Да. Качанчики вже такі. Непогані. Початки, качанчики. Короче, кукуруза. Да, одійшла вона від стресу. Страшненька стояла. Да, бур'яну тут у нас по краях, по краях. І там, де оприскувача ми не достали, де захватив оприскувач. Березка. Ну тут і клинки ростуть. І навіть клинки ростуть. Так що тут такий город собі був. Декілька років нічого не було. Тут овес з бур'янцями трошки не дотримали, так сказати, гербіциди. Але припалена кукуруза, вона є припалена. Це пасинок, мітьолку кинув, щоб зацвісти. І качанчик відкритий такий. Оце на пасинках відкритий качан. Ну тут пов'язалось усе, качан буде. Та кукуруза, яка була спалена, видно, що вона спалена посередині 4-5 листочків, де як, де більше, де менше. Ну, не в повній мірі вони спалені. От. Тим, хто радувався, що я спалив собі 3 гектари, не переживаємо. Не переживаємо. О, диви, качан на мітьолці. Оце чудо. Це що таке? Це б хто що сказав? Що за фігня? Мітьолка. Такі. Нормальні. Нормальні такі стебла. І рука ж, мама, не горюй. О, так що бур'янів до хреніща попропускав. Явно тут оприскувач полоску пропустив. Невеличку, небагато. Воно тут самі городи, самі стики. В общем, що це за чудо у нас? Що пасинки кидають качан разом з мітьолкою на самому вершку, блін. Якась фігня. Питається качан зародить пасинок навіть отут, посерединці. От, а є такі рослини, не на цьому куску, які кидають по три качана в кучі, в листку одному. А, отак. Ось два.
На одній рослині два качани. Два качани з одного листка. Тут їх три. Но з-під одного листка викидає два качана. Ось три качана. Дві рослини в кучі. Три качана, чотири. Ну і ця питається теж кинуть. Так що спалена реглоном не приговор. Все працює. Ось тут трошки широке міжряддя. Рядочок ось щось пропуск стався. Рядок, рядок, рядок. І цей рядок. Тут трішки пропуск. Ось із краю видно. Нормально так. Нормальні такі коченяки. О. Кочаник три пальці. Таке. Жить буде?
Та жить буде, тільки, блін.
Живе?
Капець.
Диви, малесенька яка рослинка. А ну стань отак. Отпусти, стань поряд. Маленька рослинка. Це тебе за 170, там 155, 160 рослинки.
У мене під 180.
Ні, ну оцю ж мітьолку, якщо не рахувати тобі по підруки, ну, мітьолка ж відпаде по підруки, ну там 1,5 метра рослинки.
Ну да.
І то питається три качана, а це типу пасинка чи пасинок? Пасинок.
Пасинок зверху ж качан.
Зверху качан мітьолка. Так що нормально, житиме. Куди вона в чорта дінеться? В общем, всім, кому було жалько, дякуємо, все нормально. Пережили ці 3 гектари куском, все пучком. Погодка отака хороша наливає, питається. До речі, трошки в бур'янах кукуруза. Трошки таке собі, на жаль. Теж ось в бур'янах кукуруза. От. Ось поодинока рослинка. О, сонечко вийшло, підсвічує хорошо. Три качанчика, така за 2 метри.
І питається четвертий.
Даже четвертий питається запустити. Може, на цих дощах і виповнить щось. Ну тут площа без добрив. Тут сама культивація була. Пробували багато пускати сюди гербіцидів, і майстер Пауер був. Тут Мабуть, тут. Уже забувся. Що я йому бризкав. Ну, блін, от бур'яни, що роблять бур'яни? На жаль, світленька кукурузка, така світленька. Аж жалько. Качанчики єсть і по два. Пов'язала. Давно тут не було кукурузи. Ось де трошки менше бур'янів і темненька стоїть по краю, і все. А там вон є п'ятнами, де дуже сильно забур'янено було. Вона як просіла. Спасали, спасали і не спасли. Ну, що ж зробиш? В цьому році якось так бур'яни ідуть гарно в нас. Дощики слабенькі. Дуже не промочувало землю. Навіть пшениця погана була. Не то, що ячмінь. Ячмінь гарний. Це у нас ярий. Довгий, хороший, налитий, густенький. Дуже густенький. Ну, не перезагущений, а якраз в самий раз. Але погода не дає молотить. 21 липня. <laughs> А у нас капець. А у нас капець. До речі, бризкали кукурузу. І виходить отак раз. Тут все вигорівше. А далі бур'ян пішов. І ще один ячмінь. Тоже гарнючий. Гарнючий. Гарнючий, гарнючий. Але вже бур'яни пішли. Його вже б давно зібрати, змолотить. Комбайн стоїть, теж скучає за ячменями і за пшеницями. О, ці хмари не дають висохнути. Мнеться як пластилін і досі зерно. Висохло було. Ми один день прибирали. Трохи обмолотилися. На пшеницю зараз поїдемо, глянемо на неї. Отак. Отак. Овса якогось дикого пошло чорного. Що воно за овес такий чорний?
Овсюх, не овсюх, такого на полях так багато. То на якомусь єсть, а от на городах менше. Чому так? Не зовсім ясно. Але оцієї гадості якийсь стрибаючий ячмінь. Овес. Кажу ячмінь. Овес. Чорний, чорний, чорний. І бур'яни пішли. Хоч десикацію проводь.